План роботи або план дій може допомогти вам перетворити коригувальні стратегії на реальні дії. Чим корисний план дій? Він визначає пріоритетність коригувальних дій, які ви повинні виконати для покращення показника охоплення вакцинацією. В ньому основна увага приділяється найважливішим діям, які ви маєте намір виконати в цьому році, щоб допомогти вашому закладу подолати проблеми та досягнути своєї мети у показниках охоплення вакцинацією. Він також корисний, оскільки показує вам детальний і реальний план реалізації коригувальних дій. План дій визначає, що буде робити персонал медичного закладу, коли він буде це робити, хто конкретно несе відповідальність за його виконання, а також ресурси, необхідні для проведення будь-яких заходів. Ось приклад плану дій, який ще не був заповнений. Час для складання плану дій настає після того, як ви виявили та обговорили найсерйозніші проблеми з результативністю вашого закладу під час щорічного огляду результативності, наради з періодичного огляду або кураторського візиту. Щойно ви визначите пріоритети проблем, знайдете першопричини проблем і визначите шляхи їх вирішення, ви можете скласти план дій. Потренуємося заповнювати план дій разом. По-перше, важливо, щоб ви завжди починали цей процес, визначивши два або три пріоритетні проблемні регіони. У яких громадах найбільша кількість неімунізованих дітей, найнижчі показники охоплення або найвищі показники незавершених курсів вакцинації? Які важкодоступні громади можуть потребувати додаткових послуг? Чи існують проблеми з обладнанням холодового ланцюга або нестачею запасів, які потребують пильної уваги? Переконайтеся, що дії, зазначені у вашому плані дій, допоможуть вам надавати кращі послуги і досягати кращих результатів у цих пріоритетних регіонах. Далі опишіть коригувальні дії, які ви запланували для пріоритетних проблемних регіонів, таких як спеціальні втручання або заходи щодо соціальної мобілізації. Наприклад, вам, можливо, доведеться зустрітися з місцевими медичними працівниками, щоб визначити зручний день і час для проведення щеплень у сім'ях рибалок. Або вам треба буде провести основний ремонт частини обладнання холодового ланцюга, яке не працювало багато днів. Можливо, у ваш мікроплан виїзних сесій вакцинації не була включена якась важкодоступна громада, тому ви можете додати виїзну сесію у свій робочий план. Усі ці проблеми вимагають коригувальних заходів, які повинні бути відображені у плані дій. Запишіть заплановану дату кожної дії та особу або осіб, відповідальних за неї. Нарешті визначте, які ресурси вам знадобляться для виконання кожної із запланованих дій. Визначте, які ресурси у вас є, а які необхідно буде отримати із району або регіону. Чи потрібні вам кошти, і якщо так, то скільки? Чи знадобиться вам транспорт або гроші, щоб заплатити за транспорт? Чи потрібні будь-які кошти на відрядження, і якщо так, то для кого? Чи будете ви брати з собою якісь інші витратні матеріали?
Наприклад, для проведення додаткової виїзної сесії вам може знадобитися транспорт або фінансування для транспортування, добові на один день і витратні матеріали, такі як вакцини, розчинники, шприци, коробки безпечної утилізації, плакати, брошури, облікові листи, карти профілактичних щеплень і реєстри імунізації. Розмістіть план дій на стіні вашого медичного закладу, щоб усі знали про цей план, і стежте за прогресом у міру виконання дій. Чи виконали ви те, що планували на місяць? Якщо ні, що завадило вам виконати дію? У стовпчику зауваження опишіть, що сталося і чому. Важливо відстежувати свій прогрес у здійсненні заходів і відзначати, коли щось іде не так і чому. Пізніше, коли знову прийде час планувати або оновити свій план дій, ви можете використовувати ці спостереження для створення ще більш ефективних планів і, зрештою, підвищити свій показник охоплення вакцинацією.